Слюсарі по ремонту машин і обслуговуванню сільськогосподарського обладнання, трактористи категорії А один, доярі, тваринники, водії категорій Б та С. Спеціалістом одночасно у всіх цих галузях, обравши напрямок працівник фермерського господарства, можна стати після року навчання в Олександрійському відділенні Рівненського центру професійно-технічної освіти. Наразі ще один випуск майбутніх фермерів проходить державну атестацію. Завідуючий центру профтехосвіти Олександр Сидорець розповідає, тут навчаються слухачі з усієї України.
Слухачі із Хмельницької області. Сьогодні у нас іспит робітника фермерського господарства. Є чотири чоловіки із Хмельницької області. Дуже тісна співпраця у нас із Волинською областю, були з Запорізької області, з Донецької, з Донецької, Луганської.
До слова, слухачів з Рівного довозять автобуси, а тим, хто прибуває з районних центрів та інших міст України, надають гуртожиток. Майстер виробничого навчання Іван Білик каже, курс навчання для однієї людини вартує десять тисяч гривень. Проте слухачі мають можливість здобути фах безкоштовно, адже дану суму сплачує фонд соціального страхування на випадок безробіття. Окрім цього, слухачам виплачують грошову допомогу, розмір якої залежить від стажу роботи.
А щоб працювати в галузі сільського господарства, необхідне відповідне знання, ну і необхідне відповідне посвідчення. До посвідчення. Крім тваринника й дояра, ми даємо агротехнологію, сільськогосподарські машини, ну, будову я маю в виду, тракторів, С Г машин, агротехнологія.
Іван Білик розповідає, вперше за десятилітню історію існування Олександрійського Ц П Т О у них навчається дівчина, майбутня трактористка, дояр, слюсар, тваринник і водій Руслана Лисак приїхала з Рокитнівського району. Попередньо вона здобула фах кухаря-кондитера, проте зрозуміла, саме сільське господарство її покликання, дівчина водить трактор не гірше хлопців. Руслана Лисак каже, керувати трактором – цікава справа і не вважає це виключно чоловічою професією.
Я живу в селі, у мене вдома є теж господарство, є корови, є свині. І це мені подобається. Тут розповідають все, аби ти хотів тільки вчитися. Якщо є бажання, то ти научишся. Розповідають і усно, і показують на манекенах, і відеоуроки. Ну, доступно.
Сергій Кошмаль навчатися на фермера в Олександрійський центр професійно-технічної освіти приїхав з Хмельницької області. Каже, був приємно здивований не лише якістю навчання, але й умовами проживання.
Умови хороші, там опалюється, вода гаряча постійно є.
І розповідає, ще до закінчення навчання знайшов роботу за фахом.
І буду працювати на автомобільній майстерні у нас там в Хмельницькій області.
Анна Хіночик, Віктор Терещук. У ритмі подій.